Вітаю! Понеділок, 29 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ще не пізно для того, щоб Україна перемогла. Генсек НАТО Єнс Столтенберг прибув до Києва з неоголошеним візитом. Через нові запозичення державний борг України зріс. У разі відмови беруть силою. Співробітники ТЦК забирають водіїв з рейсів. В Україні хочуть відслідковувати всі транзакції громадян, запровадивши національний кешбек, повідомив нардеп Железняк. За його словами, це дасть змогу податковій бачити усі транзакції людей без обмеження, передбаченого банківською таємницею. Також національний кешбек нібито має допомогти підтримувати український бізнес, адже людям за купівлю вітчизняних товарів із певного списку компаній хочуть нараховувати відсоток від ціни. В Україні виник дефіцит валюти, повідомили у НБУ. 22 квітня він досяг історичного максимуму – 39 гривень і 78 копійок за долар. Після цього знизився до 38,60. Тим часом фахівці МВФ прогнозують, що долар у 27-му році перетне позначку у 50 гривень. Що з цього приводу думають кияни, дізнавався наш кореспондент Олександр Саюн. Давайте почуємо.
Країні буде кінець.
Ого, нічого собі. Чому саме?
Ну, а що люди зможуть купувати тоді в магазинах, що курс долара буде по 50? Ну, задумайтесь, яка буде інфляція? Все ж піде за доларом, ну, як і за євро. Євро буде ще більше долара тоді.
Ну, я думаю, що не буде долара по 50.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що, може, якось стабілізують курс, не знаю. Я часто працюю з валютами, можна сказати, з криптовалютою, і тому я цікавлюсь.
Для вас ось цей курс долара, який зараз у нас є, він ок для вас чи не ок?
Для мене саме він набагато краще, бо мені просто вигідніше продавати буде. А так, по суті, для більшості українців це погано.
Якщо курс повишається, я можу менше купити на свою пенсію. Я виходила на пенсію, у мене було 500 доларів. А зараз у мене пенсія 100 з чим-то. Є різниця? Доларів я маю на увазі. Є різниця?
Звичайно, є.
Да? А я виходила на пенсію, у мене було рівно 500 доларів. І я могла собі щось купити, а зараз я можу.
У вас у житті там валюта відіграє певну роль чи ні?
Відіграє. Я майже всю зарплату, яку отримую, я перевожу в валюту.
Нічого собі, а це якась потреба у вас, чи ви так заощаджуєте?
Я так диверсифікую ризики.
Кажуть, що у 27-му році буде по 50 саме курс долара. Що ви думаєте? Так чи ні, на вашу думку?
Я думаю, що буде. Буде. В будь-якому випадку курс буде рости. Він міняє, скажімо так, то він падає, то міняє, знову ж таки, в залежності від нашої економіки, від того, як змінюється сезонність деяких сфер економіки. Тому, відповідно, так, я думаю, що в будь-якому випадку курс буде зростати.
А коли він буде падати? У вас там нема таких прогнозів?
<laughs> Моє ні, нема, на жаль, я не думаю, що курс буде падати.
Спроби дискредитувати телемарафон – це частина російської пропаганди. Таку думку висловив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. За його словами, якщо телемарафону не буде, то виникне медіахаос.
Частина російської інформаційної війни Росії проти України ведеться шляхом дискредитації марафону. Розуміючи, що якщо не буде марафону, то виникне медіахаос, а в таких умовах значно легше послабити суспільство внутрішньо перед російською агресією.
Чат-боти українських спецслужб відключили помилково. Їх робота була тимчасово припинена через помилкове спрацьовування, але з тих пір вони були розблоковані. Про це Reuters повідомив представник Telegram. Раніше власник платформи Павло Дуров заявляв, що Telegram все одно заборонить облікові записи та ботів, які збирають координати для цільових ударів або публікують пряму особисту інформацію із закликами до насильства. Ми ще не бачили американської військової підтримки. Мабуть, доведеться почекати ще тиждень-два. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив Кирило Сазонов. За його словами, коли українська армія отримає снаряди, окупанти будуть помирати ще на підході до позицій.
Поки ми не бачили. Мені здається, ще доведеться почекати тиждень-два, і це будуть найважчі, мабуть, найгостріші тижні, бо Росія намагається витиснути все, що можливо, з цього залишившогося часу, доки в нас ще недостатньо снарядів та мін. Донецький напрямок, мабуть, буде у пріоритеті, тому що тут найбільш жорстка ситуація. А виглядати це буде просто, я не буду мати по кому стріляти. Вони будуть здихати ще на підходах до позицій, як було це раніше, коли працює арта, працюють міномети, і ворог не може навіть наблизитися до наших рубежів. Зараз, на жаль, вони прориваються досить близько.
Серйозні затримки у підтримці України – це серйозні наслідки на полі бою. Ще не пізно для того, щоб Україна перемогла. Про це сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, європейські союзники не доставили ту кількість боєприпасів, яку обіцяли.
Серйозні затримки у підтримці означають серйозні наслідки на полі бою. Протягом місяців Сполучені Штати не могли узгодити пакет, і європейські союзники не могли забезпечити поставки боєприпасів в масштабі, який вони обіцяли. Україну російські сили перебільшують по обстрілах по боєприпасах. І це означає, що менше російських ракет і дронів було збито. І це означає, що Росія може просуватися вперед на лінії фронту. Але ще не пізно для того, щоб Україна перемогла. Більше підтримки вже йде.
Водночас президент Зеленський повідомив, що Україна без пауз отримає ракети до систем «Петріот». Що ж стосується нових систем «Петріот», робота триває. Також глава держави заявив, що військова допомога від США з нового пакету підтримки вже почала надходити.
Дуже важливо було голосування в Конгресі.
Дещо почало надходити, а в деталях не буду казати, що конкретно, на жаль, поки що не все для того, щоб наповнити нашу армію і укомплектувати відповідну кількість бригад. Що стосується наших документів щодо гарантій безпеки, вони нам дійсно дуже сильно допомогли, особливо допомогли в той час, коли ми очікували щодо підтримки Сполучених Штатів Америки. Ці пакети нам допомагали. Я думаю, що ви розумієте вартість протиповітряної оборони, і скажу вам чесно, що в цей час ті системи або іноді деталі від відповідних систем, які надходили останні півроку, вони надходили завдяки фінансуванню, яке було зазначено в 9 угодах про гарантії безпеки. Нам це дійсно допомогло.
Також верховний головнокомандувач повідомив, що російська армія готується до наступальних дій. Президент каже, що окупанти намагаються використати на свою користь ситуацію, доки Україна чекає на постачання від партнерів.
Російська армія зараз намагається використати на свою користь ситуацію, коли ми очікуємо постачання від партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки. Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи «Петріот». Це те, що є у партнерів і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів.
ОАЄ укладе угоду про довгострокову підтримку та відбудову України, пише Reuters. Абу-Дабі та Київ завершили перемовини. Окрім зниження або скасування тарифів на низку товарів і продуктів, угода передбачає, що Об'єднані Арабські Емірати підтримуватимуть відновлення України та відбудову ключових галузей промисловості та інфраструктури. Співробітники ТЦК забирають водіїв прямо з рейсів, коли ті повертаються до України з-за кордону, повідомили в Українській асоціації міжнародних автоперевізників. За їх словами, шоферів зупиняють та пропонують проїхати до ТЦК, а у разі відмови беруть силою. Обіцяють, що просто перевірять документи, але відправляють служити до військової частини. Асоціація вже звернулася до Кабміну, щоб вони припинили таку практику. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!